У нас єдине тільки є зауваження і прохання до ВКБ поставити ці дорожні знаки, які стоять у нас на мостах, там де розграничені, вони невзрачні. Дуже багато людей їздить, і вони маленькі і невзрачні. Через то, але в основному зараз, учитывая, що за ці дні місто саме привикло до того, будемо казати, маршруту, який там ми розвели рух. Але ті, які приїжджають, вони фактично ці знаки не бачать. Вони маленькі, невзрачні.
Людмила Олександровна.
Що з підсвіткою зробили, куди ще взрачні?
Стандартні знаки, а що значить вони маленькі?
Є ще ж державні стандарти на дорожні знаки.
Які вони?
Просто їх
Вони розробляються
Це кирпичні вже не
ніхто не дивиться на ті дорожні знаки.
відповідно до стандартів.
Олександровна, ну я бачу, скільки раз там стояв, от, постійно, той знак, який показує об'їзд, він дуже маленький. Ну, учитывая, що зараз процентів 80 за рулем їздять зірки у нас, це дівчата, жінки, це така зірка, яка вона, ми її бачимо, а вона нас ні, то знаки вона теж не бачить.
Як з Торгмаша виїжджать, такий знак стоїть і показує тільки направо,
Андрій Андрійович, ну,
Ну, нормами не передбачені знаки другої сторони для водіїв.
вона все одно йде вліво. Отакий стоїть, махають руками, а воно все одно повертає вліво і їде на мост. Чуть не під колеса падає.
Стоїть екіпаж гаїшників, два гаїшника по криші стукають палкою, куди ти їдеш навстречу.
Да.
Кирпич висить один.
Ні, так а вони все одно їдуть, да. Вони не дивляться ні на що.
На автопілоті він 20 років їздив туди.
Там уже зробили освітлення по ночі, там мигає, поставили мигає та де мигає великий знак.
Ну так, да, здоровий знак вони поставили.
один здоровий поки поставив.
Один.
Та там такі на півдороги.
Ну, взагалі на цьому перехресті стоїть 34 знаки, забороняючі, указують 34 знаки.
А може машина.
Ну, скільки треба ще поставити, ну я не знаю.
Якщо
Ну, Андрій Андрійович каже, він не бачить.
Ну, вони невзрачні, я сам їздив, вони невзрачні.
гаїшники доганяють і стукають по криші, що вертаються, він все одно їде. Ну.
Візьміть, будь ласка, ще, можливо, на освітлення інформаційне такі мігаючі, щоб вони були більш заволікали водій, щоб бачив обережність.
Дівчат багато.
Ще декілька таких великих, як ви кажете.
Ну, в четвер ми їздили зі схемою в ГАІ на Севастопольську площадь. Ми там ще додали нам пару указуючих знаків, їх теж зроблять і поставлять. Може, це змінить ситуацію.